Напевно, це найкраща доставка з Німеччини. Це зарядна станція Bluetti А Ц сімдесят. Відеоінструкція, як її і не тільки її замовляти у Німеччині, є на ютуб-каналі Meest Shopping. До речі, з минулого року скасовано плату мита і П Д В на товари електрогенерації і РЕБ, тож купувати такі станції у Європі набагато вигідніше. Глянемо, як все запаковано. Надійно. Зверху тут є три кабелі живлення, інструкція. І ось, нарешті, моя зарядна станція. Вона вже заряджена на тридцять шість відсотків. Компактна, але важка, важить майже десять кілограм. В Україні ціна нової такої станції починається від тридцяти чотирьох тисяч гривень. А я ж купив у Німеччині і разом з доставкою в Україну заплатив всього двадцять одну з половиною тисячі гривень. Купуй за кордоном, а доставить Meest Shopping.